Які шанси на якісь якісні зрушення порівняно з усіма попередніми перемовинами України та Сполучених Штатів Америки? У Джо Байдена закінчується його каденція. Безумовно, що навіть якщо з Білого дому кажуть, що вони не в курсі, що саме везе Володимир Зеленський, це не надто схоже на правдоподібність. Тож, напевно, що попередні домовленості вже є. Як гадаєте, з приводу чого, чого можемо очікувати?
Ну, по-перше, план перемоги, я думаю, варто сприймати як заходи, які мають дуже короткий, конкретний, точніше, термін, за який вони мають бути реалізовані. Це, зокрема, до кінця цього року. І, власне, вони покликані для того, щоб стабілізувати ситуацію на лінії бойового зіткнення, щоб продовжувати всі ті успіхи, які наразі має Україна. Тому план, план перемоги варто сприймати як мову цифр. І основна аргументація, так як вище військово-політичне керівництво природньо, що володіє всією ситуацією, це, власне, переконати нашого головного союзника, що за умови відповідних, відповідної підтримки, яка буде чітко обраховуватися і наданою зброєю, і фінансовою підтримкою, і взятими на себе зобов'язаннями, можна в даний момент часу переломити ситуації на лінії фронту і, як то кажуть, примушувати Росію переглядати свої плани.
Пане Дмитре, я також скористаюся нагодою, поки актуально для наших глядачів, також і на екрані бачите ку ар-код та номер картки. Отже, власне, для того, щоб глядачі розуміли, що відбувається, поки ми говоримо про візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів, йде мова про те, що от представник певної організації, з якою зараз спілкуємося, має доволі високу і благородну мету. Український центр безпеки та співпраці продовжує збір коштів для спецпідрозділу Головного управління розвідки «Кракен». Нашим бійцям необхідні дві станції РЕБ «Синиця» і зібрати потрібно більше як триста сорок тисяч гривень. На екрані просто зараз для вас ку ар-код та номер. Пам'ятайте, кожна гривня у цьому зборі важлива і допоможе нашим спецпризначенцям у роботі. Бачите, ми вже майже як якісь стрімінгові канали чи YouTube, всередину розмови вшиваємо ключове для того, щоб люди могли підтримати всіх тих, хто нас захищає. Тим часом продовжимо. Ось бачите, ваш попередник, мається на увазі в нашому ефірі гість Ілля Пономарьов, сказав, що ось те, що сьогодні пропонує Володимир Зеленський Сполученим Штатам, насправді на руку і вигідно Росії. Розміняти Курську область, поміняти, наприклад, на Запоріжжя і Херсон, Херсонську, Запорізьку область, бо, мовляв, ми ж то лише Донбас хотіли захистити, то ми залишаємося на Донбасі, це вам віддаємо, ви нам віддавайте Курськ. От, і нібито зупиняємо поки що якісь бойові дії, насправді перегруповуються. Володимир Путін несе це своїй, своїй нації як перемогу, бо ми того і хотіли добиватися. Але маховик війни для Володимира Путіна вже настільки серйозно запущений, що йому зупинитися зараз справді може бути не на руку, невигідно. Його економіка зараз запущена якби на військові рейки, і після перемоги ура, ми добилися того, що хотіли свої С В О, в них теж можуть початися свої деструкційні внутрішні процеси. В всякому разі, будь-які плани, які сьогодні обговорить Володимир Зеленський зі світовими лідерами, окрім Байдена, також на Генасамблеї, вони можуть зупинити Путіна чи ні? Чи для нього зараз вигідних пропозицій немає, він буде продовжувати?
Ну, найвигідніша позиція для Путіна – це повна окупація української держави і демонтаж нашої незалежності, зникнення України з карти як такої. Це єдине, що його влаштує. Стосовно того, що ви говорили, що запущений маховик війни, так абсолютно правильно. І цей же план перемоги якраз і покликаний, щоб цей маховик, ну, м'яко кажучи, вставити палку, його загальмувати, а в ідеалі і зупинити. Стосовно того, що ви говорите, і, зокрема, західна преса це активно поширює, що нібито там зашита якась готовність України до територіальних поступок, так Офіс президента і інші структури вже неодноразово скасовували цю інформацію, і я не думаю, що після публікації плану перемоги ми побачимо якісь такі подібні там речі. План має, я ж знову ж таки, і це, зокрема, наголошували перші особи Офісу президента, бо сам план готувався в такому ж самому режимі, десь як Курська операція, щоб викликати оцей ефект несподіванки, то до нього були дотичні дуже мале коло людей, покликаний, власне, щоб в цьому проміжку часу стабілізувати ситуацію. От найбільше, ну, якому джерелу ми можемо довіряти? Звісно ж, словам президента, який везе цей план. Він чітко оголосив про п'ять конкретних безпекова архітектура, тобто надійні зобов'язання союзників перед Україною. Це продовження Курської операції. В цьому ключі ми говоримо, що все-таки про далекобійні удари по території Російської Федерації, про які, звісно ж, можливо, не оголосять публічно. Це конкретна номенклатура по зброї, тобто більш деталізовані і чіткі список, і, звісно ж, підтримка економіки, підтримка нашого військово-промислового комплексу, тому що західний світ, м'яко кажучи, не витягує тих темпів війни, які зараз відбуваються в Україні. П'ятий пункт, він більше стосується післявоєнної перемоги. Тому це комплекс оперативних заходів, якими ми зараз хочемо добитися дуже конкретного результату.
Дивіться, і ось е, нинішня зустріч Зеленського і Байдена, вона схожа, знаєте, на таке певне встрибування в останній вагон. Е, Так, навіть якщо зараз Джо Байден е, ухвалить для себе найбільш радикальні і сміливі рішення, то е, Дональд Трамп може відіграти все, йому може не сподобатися це після того, як зайде в Білий, кабі... в Білий дім, в овальний кабінет, чи до того, чи після, змінити хід, хід дій Сполучених Штатів Америки. Як ви гадаєте, ось цей люфт, поки будуть підписані документи, поки справді Сполучені Штати зможуть передати зброю, ухвалити справді там якісь гарантії, домовитися про це із іншими представниками інших країн. Ми взагалі встигаємо цим люфтом скористатися? Чи, чи поки навіть будуть підписані документи, ухвалені рішення, то інша людина може змінити хід подій?
Дивіться, делегація, яка вирушила на чолі з президентом, вона їде спілкуватися не з адміністрацією Байдена. Вона їде говорити з Америкою як з країною, з нашим головним і нашим, ну, надійним союзником. Тому що в програмі візиту, зокрема, і з Камалою Гарріс заплановані зустрічі, і з Дональдом Трампом. І буде таке саме представлення. Буде представлення для Конгресу і для широкого кола, ну, політиків громадськості. Тобто це план, з якими ми хочемо саме підштовхнути наших партнерів на довготривалу підтримку. Так, там будуть корективи, будуть несприйняття, будуть гарячі дискусії. Все це, звісно ж, буде. Але не варто от саму цю ініціативу звужувати до того, що от ми хочемо видавити з президента Байдена якісь наприкінці дуже позитивні рішення. Це все-таки хибний підхід. Ми хочемо за допомогою наших аргументів, за допомогою мови, мови цифр, тому що війна це в тому числі, в тому числі не виключно, але є математика, переконати наших союзників і показати той шлях, завдяки якому ми зможемо добитися спільного результату у перемозі над агресором.
Але водночас той же Володимир Зеленський каже про те, що він не знає, якою може бути реакція Дональда Трампа, наприклад, на такі пропозиції, що він насправді про все це думає. І навіть не ми, ясна річ, що ми не хочемо внутрішніх можливих опонентів між собою політичних Сполучених Штатів зіштовхувати лобами, тому що так, це наш союзник в, в обличчі всієї країни. Але, наприклад, таке видання, як «Політіко», так робить окрему ставку саме на особисті рішення Джо Байдена і так підсумовує кілька вже своїх статей минулого тижня ось такими певними провокаціями Джо Байдена на рішення, певними очікуваннями. Тому щодо очікувань України, чи можемо ми сподіватися на певну єдність, єдність Сполучених Штатів Америки як держави у тому, аби за основу приймати український план?
Ми можемо на це сподіватися, але в цьому конкретному моменті часу ми маємо пам'ятати, що в Америці триває передвиборчий процес.
От.
І ну, дуже часто ми забуваємо, наприклад, коли попереднього разу Дональд Трамп приходив до влади, то в нього риторика, ну, вона була незмінна, ніж така, як зараз. Він тоді заявляв, що Крим російський, і в нього була подібна риторика, але саме адміністрація Трампа тоді надала одне із перших рішень щодо посилення нашої обороноздатності. Пам'ятаєте, як ми домагалися тоді джавелінів. Зараз ми говоримо про літаки еф шістнадцять і про всю іншу зброю. Тому от оцей виборчий процес, ми, звісно ж, не докопаємося до істини. І, звісно, вибори, результати виборів будуть багато в чому визначати майбутню політику. Але це не означає, що ми не маємо працювати. Ми працюємо з демократами, ми працюємо з республіканцями. Звісно ж, ми не знаємо якісь реакції, але ми пропонуємо наш план, відповідно, ну, з поля бою на основі всіх тих цифр. І це ще в тому числі для того, щоб познімати оці всі ініціативи, ті ж самі заяви Венса, який говорив про замороження конфлікту, про китайсько-бразильські ініціативи і багато-багато інших речей. Ми діємо проактивно, і це, ну, такий самий наша операція, наш хід, але на міжнародній дипломатичній арені, так само, як аналогічно до тих бойових дій, які ми здійснюємо на землі.
Дякую вам, пане Дмитре, за ваші думки, але будемо чесні, що все одно обговорювання на випередження подій, вони все одно такою певною мірою невдячна справа, тому що після того, як все ж таки відбудеться ця ключова зустріч, і не одна, із Дональдом Трампом, також із Камалою Гарріс, можемо говорити по факту про те, що ж відбулося, з чим погодилися і з чим ні, а в чому є єдність, а в чому її немає. Я вам дякую за те, що долучилися. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці.